Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам термоконтролер MH1230A, яким може бути обладнана коптильня. Розглянемо його органи управління. Ми бачимо дисплей, він показує фактичну температуру в камері на даний момент. При нажатті на кнопку Setting ми можемо задавати температуру в коптильні. Стрілочками змінюємо значення, можна нажимати коротко і міняти по градусу, або зажати та швидко змінювати значення. Після того, як обрали температуру, включаємо тен, і коптильня буде набирати температуру до заданої. Тобто при цій температурі тен буде відключатись. Коли температура падає на 2 градуси, тен знову включається і температура росте до заданої температури. Кнопка R при одному нажатті виконує функцію назад. Якщо зажати кнопку, можна перезапустити контролер. Розглянемо інженерне меню. При зажатті кнопки S впродовж 5 секунд ми входимо в режим тонкого налаштування. Стрілочки використовуються для змін значень та для переключення в інженерному меню. Параметр H. C відповідаються за hot – нагрівання та Cool – охолодження. Цей контролер може працювати як в нагрівальному, так і в холодильному обладнанні. Відповідно, в цьому пункті у нас має бути H. Пункт CP у нас має завжди бути 2 градуси, але також це налаштування можна змінювати. Що таке параметр CP? Це значення відповідає за поріг включення тена. Тобто, якщо ми встановлюємо 40 градусів, після досягнення цієї температури тен вимкнеться, а увімкнеться тоді, коли досягне 38 градусів. Відповідно, якщо в цьому пункті встановити значення 5 і задати 40 градусів в коптильні, тен включиться, коли температура буде 35. Цей параметр калібрує інертність тена. Пункт LA – це нижній поріг, за замовчуванням у нас встановлено мінус 50, але в свою чергу можна встановлювати будь-яке значення менше нуля. Пункт HA – це верхній поріг. У нас встановлено 120, це максимальний поріг на цьому контролері, його змінювати не потрібно. PU – це відложений пуск, відповідно тут значення 0. CA також має бути 0. Закінчуючи, я дякую всім за перегляд, прошу ставити лайки, підписуватися та задавати питання в коментарях.